Добрий день, собаку звуть Зара, їй 10 місяців, порода малінуа. Закінчили третій курс, і за цей курс вона дуже багато всього навчилася, і це був курс трюків. От, і вона просто навіть перевершила мої сподівання. <laughs> Під час цього курсу нам довелося, ну, по-перше, нам довелося перервати курс через стан собаки. Потім нам довелося собаку залишити, тому що ми були в від'їзді, і вона 2 тижні була в школі. І це, до речі, теж вплинуло на її виховання в позитивному. Мені здається, що вона більше навчилася за ці 2 тижні, ніж от навіть за попередній час. Тобто якийсь був такий поштовх колосальний, як на мій погляд, можливо, тому що я не бачила її 2 тижні і побачила результат. Комунікація відбувалася за допомогою меседжерів, телефонних дзвінків, спілкування з інструктором, тобто все, що було необхідно для комфорту мого і собаки, тому що я хвилювалася перед тим, як ми її залишали. Це, до речі, вже вдруге ми її залишили в школі, і все було просто чудово. І мені дуже сподобався от останній цей місяць занять з собакою. Ну, власне кажучи, все. У мене немає можливості порівняти цю школу з якоюсь іншою, але в мене просто немає ніяких питань до школи. Я не знаю, які бувають краще, які бувають гірше. Мене наразі все влаштовує. Я задоволена тренуваннями. Ну, тобто тренування проходили в хорошій дружній атмосфері, не виникало ніяких непорозумінь під час тренування. Якщо я робила якісь помилки, ми їх виправляли, і, ну, відповідно, я отримувала інструкції, що я роблю не так, оскільки це, ну, перша моя собака, і у мене немає досвіду тренування і взагалі досвіду спілкування з собакою, тому якби всі зауваження я сприймала як, ну, не зауваження, а поради я сприймала і намагалася дотримуватись їх в повсякденному житті і спілкуванні з собакою. Проблеми, скажімо, були, мабуть, у мене, тому що мені <laughs> здається, що я більше помилок робила, ніж моя собака під час тренування. А так в цілому проблем ніяких не було. Так, звичайно, мене тут все влаштовує, мені тут подобається, мені подобаються співробітники цієї школи, мені подобається атмосфера, так що так, звичайно, я раджу. І мені подобаються результати, які вже ми маємо. Дивлячись, як розглядати це питання, оскільки в мене немає досвіду тренувань, і я не знала, з якою швидкістю, наприклад, відбуваються, вірніше, з якою швидкістю отримується результат, коли навчається, ну, певний навичок. От, то я не могла орієнтуватися і на свій власний досвід. Але в цілому всі задачі, які ми ставили перед кожним курсом, вони були виконані. Тобто собака до кінця курсу, вона виконувала весь перелік команд, які ми вивчали.